Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогоднішньою темою ефіру буде тема, чи можна вкрасти магічну силу та куди вона дівається, якщо ви розумієте, що що-то не так. Значить, представимо момент, що ви практикуюча людина, що у вас все виходить, все получается, все отлично, в какой-то момент ви розумієте, що що-то не так, що-то вже воно де-то не працює. В цей момент дуже багато практикуючих думають, це все, хто-то вкрав силу, це все вражини, це все порчі, це все, це все. Да? Значить, не будемо тягнути кота за все. Чи можна вкрасти магічну силу? Ні, не можна. А магія — це не тільки заняття як такое, да? По-перше, ви не можете вкрасти енергетику людини, тому що магія — це ще і моменти того, що ви управляєте енергією, ви з нею працюєте і так далі. Чи можете ви вкрасти у людини її візуалізацію? Ні. Силу слова? Ні. Чи можете вкрасти в людини світогляд, її філософію, тому що магія — це ще стиль життя, це погляд на цей світ, да, це сприйняття себе в цьому всесвіті, віра і так далі. Оце все теж є, якби магія відповідає ще й за це, да, тому що розуміємо, що магічне мислення, магічний світогляд, він дещо відрізняється від там, стандартного, наприклад, да, або там, других вірувань і так далі. В общем, ви зрозуміли. Точно так же магія — це, можна сказати, талант. Тобто ви не можете вкрасти талант у людини, яка гарно малює, яка гарно грає, яка гарно ще що-то робить. Да? Тобто це дресирування таланту. Особливо, якщо магічна сила передалася по роду, да ви не зможете вообще нічого з ней зробити, тому що а хто ви такі? Да? Далі, якщо це самоучки, це самодресирування. Тобто ви не можете вкрасти м'язи у качающегося человека. Хотелось бы, конечно, честно говоря, ну що ж. Ви не можете, не ви давали ті сили, не вам їх забирати. Поэтому вкрасти силу неможливо. А все, на мене зараз можна обідитися, написати мені всяке в коментарях, без проблем. Я побуду вашей стіною плача, якщо хто-то не згоден. Так от. Тож давайте розбиратися, куди може діватися та сила, яка ощущається, що що-то не то. Перше, ну, найпримітивніше — вигорання. Як би зараз не звучало, є моменти вигорання, є моменти того, що якщо ви починаючи практикуючи, ви практикуєте, зустрічаєте багато перепон або на початку ви можете, давайте так, ми всі люди, на початку, не на початку ми можемо ошибаться, это 100%, это допустимо, хоч що би хто б не говорив, это допустимо, человеческий фактор всегда играет роль.
Значить, якщо ви починаючий практикуючий, ви, значить, стикаєтеся з там ошибками своїми, болісно їх приймаєте, вигораєте і все. І розумієте, що ой, все. Да? Наприклад, тоді, коли ви багато працюєте, ви зустрічаєте вигорання, і ви розумієте, що, ну, воно, що вже не так, вже ощущення не те, вже воно не так йде, вже ви не відчуваєте того там отклика, отдачи, не знаю, там процесс не так идет, або ви над процессом не владны. Вот. Вот это вот буде влиять на ваше ощущение, знову-таки, вашей сили і робочості тих ритуалів або тих штук, з якими ви працюєте. Далі. Коли ви переживаєте травматизуючі події вашого життя, тобто ви зосереджені взагалі на іншому, тоді, коли ви там можете робити вашу магічну практику, і ви не можете нормально сконцентрироваться і сосредоточиться. В голові вашій: о боже мій, що це буде, як це буде, а отут ви читаєте, точно отвлеклась, читаєте той заговор, а в голові так, завтра надо то, послезавтра надо это, а потом вот это и вот это. Тобто ви зрозуміли, да? Первичность будет другая. У вас в голові буде все, крім вашої магії, крім того, що вам треба робити. Вот. Это у нас більше до мислительних жвачок і до проблем, які ви можете переживати, і у вас може дещо отходить на задній план вся эта ваша сила, потому что что? Потому что первично вас заботит вообще другая вещь и другие, в общем-то, проблемы. Нестача енергетичного потенціалу. Тоді, коли ми питаємося урвати або дуже великий кусочок на свій енергетичний потенціал, витягти когось звідкись, з якоїсь дуже великої дупці, яку ми не можемо потягнути. Да? Нестача енергетичного потенціалу може ще, значить, говорити про те, що або у вас є то, куди ви зливаєте цю енергію, знову якісь проблеми, якісь більш нагальні потреби і так далі. А ви заставляєте себе що-то там практикувати і робити, а воно не можу, не хочу і так далі. Ви енергетично спустошені, розбиті, і от, ну, наступила на вас, не знаю, лень, і знову ж таки то вигоряння. Звісно, естественно, це не буде працювати, і, значить, ваша моща не буде відчуватися так, як завжди. Соответственно, стани здоров'я, реабілітації та операції. Тоді, коли ви пережили якусь достатньо серйозну операцію, чим серйозніша операція, тим реабілітація буде швидше. Якщо ви хворієте, якщо у вас щось отакое відбувається, естественно, може здаватися, що у вас вообще нічого не працює і вообще ви нічого не бачите, не чуєте, тому що давайте так. Магічна практика – це достатньо енергозатратне заняття. Це вообще енергозаняття, да? Енергозатратне заняття. І тоді, коли ваш організм приходить в норму, В нього може не бути того ж самого енергетичного потенціалу нормального для заняття, так як у вас було до. Почему говорят: "В здоровом теле здоровый дух"? Соответственно, ну вот, реабілітації, операції, стани здоров'я, оце все теж дуже влияє. Особливо сюди можна ще віднести психологічні стани, коли ви в депресіях, коли ви в якихось там переживаннях, знову ж таки, нав'язливих думках, страхах і так далі. А от психічні стани, психічні розлади теж напрямую будут влиять, потому что що? Правильно, потому что у нас біохімія мозку, вот это все тоже буде давати. Так. Угу. Так, психічний стан та хвороби сказав, стан здоров'я та реабілітації сказав, операції, то сюди же. Так, ну, прожиття травматизуючих подій, тяжкого періоду життя і так далі. Там розлучення сюди же. Все то, що вибиває вас із колії вашого нормального стану, спокійного внутрішнього стану, енергетичного спокою, я би навіть сказав, все це буде впливати на вашу мощу, вашу силу і так далі. Переляк та самозакриття. Дуже часто читаю, що там в ТГ-каналі писали люди, десь, по-моєму, під якимось відео читав, що у людини що-то получилось там увидеть, разглядеть, понять, предсказать, і людина дуже спугалася цього, вона самозакрилася і все. От людина себе перекрити сама може. Це не буде говорити про те, що сила кудись ділась. Ні, вона буде в людині, тільки людина її перекрила, і там треба буде просто робити деякі практики для того, щоб знову це все відкрити. Це буде тяжко, але возможно. Вот. Це коли ми злякалися та самозакрилися. Довга перерва. Довга перерва в ваших практиках теж може приводити до того, що вашу основу, эту всю енергетичну мышцу треба буде закачувати, качати і знову прокачувати свій енергопотенціал для того, щоб що правильно, щоб все працювало, для того, щоб давати хороший пинок вашим роботам, або ж тим самим яснознанием, ясновидением, хто чим займається і так далі. Це енергетично затратна штука, і штука ця може атрофуватися, якщо ви довго достатньо цим не користуєтесь. Отак от. Отут можна сказати про умовне вкрадання сили. Це не вкрадання сили, енергетичні пробої, коли вам роблять достатньо часто негативні роботи, коли вам роблять енергетичні пробої, тобто вашої енергетики не вистачає для нормального практикування. Вот это можна косвенно назвати, що у вас забрали силу. Косвенно очень. Тому що якщо ви залаталися, якщо ви наповнилися, ви далі працюєте.
Тобто енергетичні пробої, злив енергії, тобто у вас є якась нагальна або не дуже нагальна проблема, куди ви зливаєте дуже багато своїх сил, або ви знаходитеся не в комфортних ваших умовах, і у вас оця внутрішня борьба йде, то боже мій, що я тут роблю, я не хочу, а тут ще треба оце поробити, соответственно, это не будет так хорошо, как могло бы быть. І ми підходимо до того, що назвати умовним вкраданням сили можна ті магічні роботи, які спрямовані на перше, скажімо так, аморочки, коли воно, в принципі, все працює, але вам буде здаватися, що воно не працює. На роботу з вашою енергетикою, коли знову таки пробої і або там з вас крадуть енергію, наприклад. І у вас не працює ваша магія, тому що немає енергетичного подспорья, це можна назвати условним моментом. І я не придумав кращого слова, ніж як сказати, що є роботи, які консервируют человека немножечко. Тобто, давайте так, можно человека чуточку подзаконсервировать, но это не говорит о том, что силы нет. Это говорит о том, что вам просто надо хорошую чисточку сделать або обратиться к человечку, который вам це все зробить, і все буде добре. Тобто, человека можно то есть мощу под, короче, прибить, да, можно. Человека можно закрыть. Но это на время все равно, это не буде працювати на все время, да? Якщо самозакриття, да, без проблем, вот тут ви будете первопричиною, но це ви. Вот, ви можете там сделать оморочки, ви можете все, що угодно, але вкрасти силу, зробити людину безсильною ви ніхто не може. Тому що кто-то тренировал сам, кому-то передалось, и это есть условно очень громкое слово, генетический код, конечно, очень громкое слово. Ну, короче, у кого-то это талант, у кого-то это кровное, а у кого-то это еще что-то. Но вкрасти це неможливо. Неможливо вкрасти вашу суть, вашу частину і ваш талант, а ваш світогляд і все витікаюче. В цьому відео ми не говоримо про і не говорили про роботу, магічну роботу з зовнішньою силою. Тобто це там божества, это у кого-то это бесы, демони т.д. т.п. Ми не говоримо про це, там трошки інші процеси, які можуть впливати на ту чи іншу забористость ваших робот, якщо ви вже працюєте з зовнішньою силою. Вот. Але і там вкрасти що-то неможливо. І вкрасти ваш зв'язок з тою чи іншою силою де неможливо.
Все, так що, люди добрі, дорогі практикуючі, я знаю, що мене там дивляться мої прекрасні люди, які починають свою практику, значить, неможливо вкрасти ваші сили. Не переживайте за це, не переживайте за то. Можливо зробити так, що енергетично ви просто не будете тягнути того, що тягнули раніше. Вот і все. Але це питання часу і вашої дисципліни навіть. А вот, поэтому вкрасти все ваше ніхто не може. Якщо у вас є питаннячка до цієї теми ефіру, ви можете написати мені в коментарях. Чекаю ваших лайочків, підписочків, а от дзвоників та приходьте до телеграм-каналу. А в нас там інколи, тому що в мене страдає все за нестачею часу, а от, інколи в нас там активно, інколи не дуже, але життя там є. Все, в мене на сьогодні все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.